Вітаю! Сьогодні готую мариновані огірки на зиму. Згідно цього рецепту, огірочки завжди виходять тверденькі, хрумкі і дуже смачні. Перший важливий момент у консервуванні огірків – це вибір огірків. Вони повинні бути свіжозірваними, тверденькі, колючі на дотик і з щільною м'якоттю. Огірки миємо і залишаємо їх у холодній воді на одну годину. Цей рецепт буде цікавий для тих, хто не любить стерилізувати банки з огірками. А також, якщо ви підготували банки різного об'єму. У мене банки сімсот двадцять мілілітрів, дев'ятсот двадцять мілілітрів і один тридцять три літра. Банки я помила і простерилізувала. На дно кожної викладаю порізаний лист хрону, часник, суцвіття кропу, порізаний корінь хрону, лавровий лист, листочки вишні і смородини, перець чорний горошком і духмяний перець. Огірки щільненько складаю в банки. Верхній шар огірків я порізала на шматочки, бо ціленькі в мене не помістилися. Маринувати огірки ми будемо способом гарячої заливки. Це так звана пастеризація. Заливаємо банки з огірками киплячою водою. Чайник у мене вже закипів. Для надійності банки і кришки я завчасно простерилізувала. Всі банки прикриваємо кришками і вкриваємо ковдрою приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. За цей час вони охолонуть і ми зможемо вільно взяти банку руками і не будемо боятися обпектися. Зливаємо воду з усіх банок в кастрюлю. Для цього я пристосувала кришку з отворами, дуже з нею зручно. Злиту воду доводимо до кипіння і кип'ятимо одну-дві хвилини. А банки знову прикриємо ковдрою, щоб вони залишались теплі. Заливаємо банки вдруге і знову прикриваємо їх ковдрою. Для приготування одного літру маринаду нам потрібно сіль дві столові ложки, цукор три столові ложки, вісімдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту і один літр води. В моїй столовій ложці двадцять грам солі, без верху. Зливаємо воду з усіх банок і додаємо ще один стакан води. В мене вийшло три літри. Розрахунок солі, цукру і оцту в мене на один літр. Множимо на три і додаємо в маринад. Сіль і цукор відразу додаємо, потім нехай маринад покипить хвилин п'ять-сім, вимкнемо газ і обережно додамо оцет. Маринад дуже гарно пахне, смачні будуть огірочки.
Маринад готовий, і тепер дуже обережно заливаємо його в кожну банку з огірками. І відразу закручуємо кришками. Добре, якщо вам в цьому допоможуть сильні чоловічі руки. Цей рецепт неймовірно вдалий, а головне, він перевірений роками. Огірочки виходять щільні, соковиті і дуже смачні. Їх можна подавати до м'ясних страв, а також готувати різні салати. Дуже бажано обережно повернути банку вверх дном і перевірити, чи кришка не пропускає повітря. Накриваємо банки з огірками ковдрою і залишаємо до повного охолодження. А на слідуючий день можна помилуватися своєю роботою. Зберігати ці огірки я буду в підвалі, але можна також і в звичайній квартирі. Дякую за перегляд. Рецепт цей дуже вдалий. Готуйте і насолоджуйтесь огірочками.